Як змінити своє життя, як перестати страждати, як знайти класних людей, які будуть тебе підтримувати, як почати заробляти великі суми, як почати проявлятися, як почати жити в гармонії. Знаю, ці запитання завжди і постійно цікавлять кожного з нас. І одного разу до мене прийшла супер геніальна теорія, якою я сьогодні поділюсь. Ця теорія називається теорія кімнат. Саме про цю теорію я нещодавно розповідала на моєму курсі зміни, на моїй програмі зміни, і дійсно учасники були просто в шоці, наскільки все легко, наскільки все доступно і зрозуміло. І сьогодні я поділюся цією інформацією з вами. Обов'язково додивіться до кінця, тому що ця практика, так, це розуміння і ця теорія, вона складається з декількох частин. Так, і для того, щоб ви все повністю усвідомили і змогли це задіяти, головне це не просто почути, так, а задіяти це в своє життя, додивіться це відео до кінця. Коротенько представлюся, мене звати Наталія Руснак, я коуч, я енергопрактик, і я працюю в квантовій психології і вивчаю мислення і будь-які зміни саме через квантову психологію. Тому сьогодні ми будемо говорити трішечки в квантовому рівні <laughs> і готуйтеся. Кому буде не заходити, можете просто закривати це відео і йти дивитися ту інформацію, яка для вас буде більш доступною, буде більш прийнятливою і буде поміщатися саме в ваше сприйняття реальності. Отже, теорія кімнат. Наше життя – це просто теорія кімнат. І коли ти розумієш, як все працює, тобі стає значно легше. Дивіться, насправді, ось це, що я вам розповідаю, прийшло до мене буквально там в якусь хвилину, і мені здалося, що просто мене осяяло, наскільки все просто. Розумію, що вся інформація, в принципі, не є там моєю, вашою чи ще чиєюсь, тому що вся інформація просто приходить з певного інфополя і дається нам в користування. Так? І сьогодні я буду цим транслятором того, як можна побачити, під якою призмою можна побачити наше життя і як можна вийти з страждань, як можна вийти з стосунків, як можна перестати себе обесцінювати, як можна знайти коло оточення, яке буде нас підтримувати, як можна перейти в нове мислення по грошах, по тому, як ти себе бачиш, як ти себе оцінюєш. В будь-чому, так, ми можемо запустити зміни, тому що я притримуюсь цієї теорії, що в певному режимі проживання реальності ми є співтворцями. Ми можемо бути жертвою, можемо бути борцем, а можемо бути співтворцями. Про це в мене також є ще відео, можете перегорнути внизу. Там є класне відео «Ти жертва». Можете його прослухати для себе, для того, щоб зрозуміти і ідентифікувати свій стиль проживання реальності. Але сьогодні буде не про це. Отже, як все працює? Дивіться, в нашому житті є певні ситуації, які нас затягують, так? Ми можемо з вами перебувати в одній тій самій кімнаті, але внутрішньо <laughs> бути в своїх внутрішніх малесеньких кімнатах. Ми можемо з вами сидіти поруч і пити каву, але я буду перебувати в своїй кімнаті страждання того, так, чому я п'ю каву саме в цьому місці, і чому там в мене немає таких-то можливостей, чому поруч не такі-то люди. А ви можете перебувати в кімнаті щастя, що, о Боже, нарешті там я потрапила в цей заклад. І це дві абсолютно різні кімнати. Кожен з нас проживає своє життя в певній субреальності, в нашій внутрішній реальності. І якщо ви зараз включите так, таке творче мислення і уявите собі, що у вас є певний коридор, так? Коридор, певний коридор, який нам дається пройти кожному з нас.
І коли ми йдемо через цей коридор, по факту все класно. Але в якийсь момент ми бачимо двері, двері в кімнату. І там відбувається якась подія. І якщо нам цікаво, <laughs> нашій душі супер цікаво зрозуміти, як це відбувається, нас туди як затягує автоматично, знаєте, як засосує пилососом, як тільки у нас є якась цікавість. Як зрозуміти, чи є у нас ця цікавість? Для нашої душі абсолютно однаково цікаво, чи те, що просто захоплює, так? Чи те, що просто ми хочемо, хочемо прожити, тому що так цікаво, як у дитини, знаєте? Або ж інша історія. Це історія страху або історія невизнання. Коли ми чогось дуже сильно боїмось, або ми не визнаємо чогось, наприклад, нас дуже сильно дратують люди, які скупі, так? І це невизнання того, що скупість є теж певним проявом, так? А ми, можливо, надто щедрі. І от у нас живе ось це неприйняття скупості, так? Або страх того, що там я <laughs> помру без грошей, так? Або я залишуся без грошей, всі гроші закінчаться, такий страх. Або просто сильна цікавість того, як це бути мільйонером, так? І це по факту, і це по факту три різні рівня цікавості, але все це ідентифікується як цікавість. І це все є просто маркером того, що тебе швидше за все затягне в певну кімнату. Що відбувається в цій кімнаті? В цій кімнаті для вас, для мене, для кожного з нас, тому що кожен з нас ходить просто з кімнати в кімнату, для кожного з нас підготовлені певні персонажі. Ці персонажі – це наші близькі люди, люди, яких ми знаємо, не знаємо, пізнаємо, так? Тобто певна кількість людей, з якими ми комунікуємо, яких ми пізнаємо через призму формування ситуації, в якій ми маємо прожити або ось цей самий страх втрати грошей, або ми маємо прожити ситуацію, яка нам пояснить, чому скупість – це теж один з проявів, які ми маємо пізнати, зрозуміти. Про це я буду розповідати, мабуть, в якомусь іншому відео, тому що тіньові сторони, сторони того, що ми не визнаємо, так, це інша тематика, дуже велика, дуже обширна. Але просто знаєте, якщо вас щось сильно тригерить, це для вашої душі сприймається як цікавість, так? Або, наприклад, я дуже сильно хочу бути мільйонером, і для мене важливо бути мільйонером, і я прям все життя своє покладу на те, щоб бути мільйонером. Це теж сприймається як цікавість, але е, наша душа буде заходити в ці кімнати для того, щоб програвати певні сценки, е, певні ілюзорні, так, ілюзорні сценарії того, що це все відбувається з нами, ці всі люди з нами борються, роблять нам погано, ображають і так далі. І поки ми в цій грі, тому що як тільки ми заходимо в цю кімнату, у нас зразу, знаєте, як на сцену виходимо. Тут нам шляпу одягнули, тут нам ще щось, тут нам ще щось, і ми вже якісь герої. Так? І ми вже стаємо героєм, який все життя доводить, чому він достойний мільйона, або все життя бореться з страхом і копить на чорний день, щоб не померти з голоду. Так?
І ми в цій кімнаті можемо проживати все життя. Зазвичай ми, ми ходимо між кімнатами. <laughs> Так? Частину життя ми проживаємо в одній кімнаті. Якщо ми не працюємо над собою, це відбувається безсвідомо. Так? Ще певну частину життя ми можемо проживати в режимі обезцінення, кімната обезцінення, де ми знову ж таки заходимо і на нас вішають певні там, <laughs> я не знаю, атрибути, з нами знову трапляються певні актори, які грають з нами в обезцінення. І ми, підключаючись, тому що ми не усвідомлюємо, що це все є ілюзорна штука, що ми просто автоматично включаємось, ми не усвідомлюємо того, що відбувається, і ми підіграємо. І нам здається, що це все наша реальність, ця вся кімната – це єдина наша реальність, так? І ось таким чином нас затягує з кімнати в кімнату, і ми безсвідомо просто, знаєте, от якщо розібрати, де ти зараз, де ми зараз знаходимося в моменті, то ми в будь-якому випадку в якійсь своїй кімнаті. В кімнаті чого ви зараз? От зупиніться і задайте собі запитання, в кімнаті чого зараз я знаходжуся. Будь-яка ваша емоція буде визначати вашу кімнату. І, звичайно ж, запитання номер два, яке є не менш важливим, як з цієї кімнати вийти? Окей, добре, я зрозумів, що я в цій кімнаті, я зрозуміла, що тут, я тут не хочу бути. Перше, звичайно, що псує всю гру, усвідомлення того, що це є ілюзія, яка створилася через мою надмірну цікавість. Тобто, ще раз, те, де я зараз знаходжуся, всі емоції, які в мене відбуваються з цими героями, це моя ілюзія, яка створилася через мою надмірну цікавість. Так? Ми вже говорили про те, що таке цікавість, і страх, в тому числі, є нашою цікавістю. Так? Це певний непізнаний досвід, який дуже-дуже страшно прожити, але супер цікаво. Так? І ось в цей момент, коли ми розуміємо, що це все ілюзія, тобто це все я створила чи створив під цю цікавість. Щоб нейтралізувати гру, це був перший крок, <laughs> щоб вийти з кімнати. Другий крок – потрібно зняти цю цікавість. Потрібно зняти потенціал цікавості. Як зняти цей потенціал цікавості, ви можете запитати, так? І от коли нам перестає бути цікаво, коли ми визнаємо, наприклад, що, а, наприклад, якщо я залишуся без грошей, тут немає нічого страшного. Тобто страх тріснув, лопнув, немає страху, так? Окей, випитаюсь, окей, якось, якось проживу, так? Немає вже страху, немає цікавості, і ми перестаємо бути цікавими цим акторам, які нам підігравали, цим ситуаціям, які нам підігравали, так? Як тільки ми е, перестаємо, відпускаємо ось цей мільйон доларів, до якого ми йдемо все життя і боремось з системою, з ситуаціями, доказуємо, так? Всі ці борці, які були проти нас, <laughs> всі ці ситуації, проти яких ми боролися, можемо боротися з усім, з усім, чим хочемо, так? Тобто в нашому світі можемо боротися проти справедливості, проти, там, наприклад, насильства, проти, я не знаю, ми можемо боротися проти а, аб'юзу, що в нашому житті дуже багато аб'юзу, я борюсь з цим, наприклад. Так? Як тільки ми перестаємо з цього знімати важливість і перестаємо боротися, відпускаємо, ми перестаємо бути цікавим цим персонажам, які навколо нас, цим ситуаціям. Так? Звичайно ж, щоб зберегти цю ілюзію кімнати, ці всі персонажі, як тільки ви захочете вийти і перестаєте грати свою роль, персонажі будуть вас типу, ей, ти що? Тобто нас починають ще більше тригерити, розкачувати, як тільки люди бачать, що ми виходимо з цієї гри. Нас починають піддівати для того, щоб ми залишились в цій грі і ці всі залишки цікавості пробудити і знову нас зарядити, знову нас включити. Я думаю, що ви могли вже спостерігати в своєму житті такі історії. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво, як вам ця інформація, тому що, як на мене, це геніально, коли ти усвідомлюєш, що ти просто граєш в ілюзії, що це все не так, то й по-справжньому, що це все просто твої внутрішні заряди, це все створюють. Напишіть, в якій ви кімнаті, і напишіть взагалі, що ви думаєте відносно цього, наскільки вам теорія відгукується. Знову ж таки, це є моє бачення, яке мені далося. Так? Я не кажу, що це тотальна правда, це є моє бачення, яке дуже сильно відгукується багатьом людям, яке дуже круто пояснює і облегшує цей шлях виходу з цих кімнат, страждань, бідності, я не знаю, обезцінення всього, всього, всього. І, звісно ж, якщо ми хочемо перейти в іншу кімнату, нам спочатку потрібно усвідомити, що це не моя кімната, я тут якби не сильно хочу знаходитись. Друге, зняти важливість, зняти цікавість і вийти, ну тобто змогти вийти. Далі, що потрібно розуміти? Level номер два. Що окрім цього коридору, поруч з вами ще є паралельні коридори, в яких доступні інші кімнати іншого рівня. Якщо ми, наприклад, переходимо з кімнати, де є бідність, так, ми можемо перейти в коридор, де є достаток, наприклад, або де є норма. І цей коридор йде паралельно з, з іншими, так, коридорами. І, наприклад, якщо ми були в цьому коридорі і зайшли в цю кімнату, то є вихід ось тут, в інший коридор, більш свідомий, де ми розуміємо, окей, це не моя кімната, а давай я зараз оберу свою кімнату. Я дуже хочу, прям, щоб ви це усвідомили, що перейти з одного коридору виборів, які вам доступні, в інший коридор виборів, можна не, не лише тим шляхом, вірніше, не можна тим шляхом, щоб боротися з цими ілюзіями. Чим більше ми боремось з цим світом, так, який створила наша цікавість, чим більше ми боремось з цими кімнатами, тим більше ми заграємося. А чим швидше ми відпускаємо це і кажемо, окей, я виходжу, і тепер я обираю по-іншому, то, звісно ж, тим швидше ми знаходимо ці самі двері, так, ми відкриваємо їх, і, звичайно ж, якщо ми маємо сміливість туди зайти, відповідно до нашого стану, що у нас вже немає цієї самої цікавості, <laughs> яка нас затягувала в попередню кімнату, нам легше так отримати пропуск в новий коридор.
І ми можемо перейти в іншу реальність з іншими доступними змінами. Я про це запишу обов'язково в наступне відео, про те, як відбувається квантовий ріст. Ми завжди думаємо, що це ось так, але це відбувається по-іншому. Я обов'язково запишу це відео, тому що це теж класне усвідомлення, яке до мене прийшло не так давно. Дуже хочу ним поділитися з вами. Так от ми можемо перейти не тоді, коли ми боремось з цим світом, так, в цих кімнатах, в цих коридорах щось комусь доказуємо, коли ми намагаємося боротися з наслідком того, що ми створили. А коли ми свідомо вибираємо по-іншому. І для того, щоб свідомо вибрати по-іншому, треба спочатку зняти важливість, зняти цей заряд, який вас затягує в ці кімнати, вийти і сформувати, а як же ж я хочу? А чого ж я хочу, так? А яка ж далі кімната мені потрібна? І, звичайно ж, те, про що я говорила на початку відео, той секретик маленький, <laughs> так, це і стан. Стан, який ми формуємо, куди ми хочемо прийти, так, і чим ми маємо вже відповідний стан. Тому що люди, які є мільйонерами, мають певний стан. Люди, які люблять себе, мають відповідний стан. Люди, які впевнені в собі, мають відповідний стан. І спочатку нам потрібно сформувати цей стан, і потім під цей стан нам підбереться нова кімната. Так це все працює. І я сподіваюся, що це усвідомлення розширило трішечки ваше бачення того, де ви є і що з цим всім робити. Якщо ви сьогодні знаходитесь в певній кімнаті, ми зазвичай в певних кімнатах завжди знаходимось, в певних кімнатах обмежень, так? Тобто кімнати – це завжди про обмеження. І ми завжди там стикаємося з тим, що є якісь стіни, в які ми впираємось, з яких ми не можемо просто вийти, так? І нам здається, що це просто якесь безкінечне коло з тими самими акторами. І ми просто час від часу змінюємо кімнати в нашому житті. Для того, щоб змінити якісно нову кімнату і вже вибрати те, що ви хочете, для цього потрібно задати собі запитання, що я тут роблю? Чого я в цій кімнаті? Чому саме, яка моя цікавість привела мене в цю кімнату? Я дуже прошу, щоб ви екологічно до себе поставились не з точки зору, Боже, яка я чи який я поганий, навіщо я сюди прийшов? Ні. Будь-який досвід вашої душі, який привів вас в цю кімнату, він потрібен і необхідний вам. Так? Тобто потрібно його проживати, вміти проживати з вдячністю. Але в певний момент, коли ми від'єднуємося від цієї цікавості, а цікавість зазвичай виникає у нас дуже безсвідомо, коли ми несвідомо вибираємо, куди ми приходимо, нас безсвідомо веде наша цікавість. І зазвичай з мінусу. З мінусу страху, неприйняття, от там ось ці заряди цікавості дуже швидко нас засосують, <laughs> розтаскують по цих всіх, по цих всіх кімнатах для проживання таких якихось не найкрутіших сценаріїв. І перше питання сьогодні, яке ви можете собі задати, це в якій кімнаті, яка цікавість мене сюди привела, і куди я хочу прийти, в яку кімнату я хочу прийти, і який стан має бути у мене для того, щоб я відповідав чи відповідала цій кімнаті. І, звичайно ж, як тільки ви це сформуєте, ви будете бачити, що для вас будуть відкриватися вже двері. А далі це вже питання вашої сміливості, наскільки ви будете сміливі відкрити ці двері, і наскільки ви зможете Класно від'єднатися від цього сценарію, не йдучи на ось ці всі уловки, затримки цих людей, які ще в вашій грі, ще в вашій старій грі будуть намагатися вас тримати. Ну що, я дуже сподіваюся, що це відео дійсно дало вам розширення, полегшення, зняло ось цю саму важливість, яку ми накладаємо на всі наші страждання, оцінки, гроші, підписники, роботу, стосунки. Тобто зняло це все. Тому що ми насправді з вами в грі. Я завжди всіх, хто приходить на зміни, вітаю, вітаю, ви у грі. Я завжди всіх вітаю, тому що ми у грі. І чим швидше ми усвідомлюємо те, що це гра, і чим швидше ми усвідомлюємо, які тут правила, і чим швидше ми усвідомлюємо, які тут інструменти, це все якраз я даю на змінах, це така програма, яка показує, які у нас можливості, які у нас тут правила. Ми часто безсвідомо порушуємо правила, і потім безсвідомо потрапляємо в якісь кімнати, так? Ми не розуміємо, що чому відбувається. Нещодавно якраз завершився один з потоків змін. Коли буде наступний, поки що не знаю. Можете заповнити ось тут а, анкету. Як тільки у нас будуть якісь дати, ми обов'язково вас сповістимо. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Я там час від часу роблю розбори, записую інсайти, записую голосові підкасти. А, дуже така комфортна, затишна атмосфера, як за кавою. Підписуйтесь на мій інстаграм, там багато лайфу, там ми зможемо відчути один одного прямо по атмосфері, по візуалу. І взагалі, якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити, ви завжди можете його поширити тим людям, які, яким а, ця інформація стане промінчиком, промінчиком до того, щоб піти в свій коридор, щоб обрати свою реальність, так? Тому що це важливо. Кожен з нас може бути зараз поширенням або світла, так, або якогось, а, не знаю, інформаційного фастфуду. І от поширюйте світло, те, що ви вважаєте світлим, так? Те, що ви вважаєте добром, те, що ви вважаєте, що може піти на користь. Не нав'язуйте, а поширюйте. Це по-різному. Нам не потрібно когось вчити. Зараз я з вами ділюсь інформацією. Ви можете її сприйняти, можете не сприйняти, і це окей. І один і інший варіант є окей, так? Я вам дякую сьогодні за цей час, за цей простір, який ми з вами створюємо. Я знаю, що це відео навіть я записую зараз в моменті, але воно буде служити певну кількість, не знаю, місяців, років, можливо, так? І неважливо, коли ви чуєте це відео, я знаю, що ми з вами в коннекті в будь-який проміжок часу, так, в будь-якому, я не знаю, на будь-якому континенті ми з вами з'єднані саме через те, що ми вже в спільному полі. Я дякую вам і чекаю вас в просторі змін. До зустрічі!